C&A, чоловіча білизна. Почнемо ми саме з боксерок. Це в нас розмір буде S, 95% катону, розмір М. Далі буде розмір L. Наступні модельки в розмірі XL, дві штучки. Далі в нас буде 2XL. Наступні модельки 3XL. Також буде одна моделька в розмірі 6XL. Це у нас буде в розмірі M, L. Наступні ось такі в білому кольорі розмір M, 3XL, також 3XL. Далі в нас будуть сімейні, розмір S, M, L, 2XL, 3XL. І ще одна моделька в розмірі 3XL. Далі ось такі трусики плавками L, 3XL і три пари однакові в розмірі 6XL. Також ще запаковані розмір L в упаковці дві штучки. І сімейні 2XL в упаковці буде також дві штуки. Далі буде трошки одягу. Це у нас майка розмір S, XL в чорному кольорі в розмірі L. Також будуть підштаники. Тут в упаковці одна штука в розмірі 3XL. Далі розпаковані підштаники в сірому кольорі в розмірі S, дві пари. Це у нас футболка розмір L. Ще одна біла футболка в розмірі S і лонгслів розмір 3XL.